Доброго дня, дітки! Як ви думаєте, де я знаходжусь? Так, я знаходжуся у садочку. А скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, що я сьогодні буду робити разом із своїми помічниками? Вам цікаво? Тоді пішли з нами. Дітки, подивіться, куди я прийшла? Правильно, я прийшла на город. А скажіть, будь ласка, що ми робимо на городі? Так, на городі з настанням весни і тепла ми саджаємо овочі. І от сьогодні ми разом із моїми помічниками та разом із вами будемо висаджувати овочі. Готові? Приєднуйтесь!
Але перед цим давайте пригадаємо, які овочі ростуть на городі. Ми розглядаємо картинки і визначаємо, що росте на городі, а що росте у саду. Цибуля – це овоч, вона росте на городі. Вишні – це ягоди, вони ростуть на дереві у саду. Помідор – це овоч, він росте на городі. Виноград – це фрукт, він росте в саду. Буряк – це овоч, він росте на городі. Груша – це фрукт, вона росте в саду. Перець – це овоч, він росте на городі. Лимон – це фрукт, він росте в саду. Морква – це овоч, вона росте на городі. Слива – це ягода, вона росте у саду. Огірок – це овоч, він росте на городі. Яблуко – це фрукт, воно росте на дереві.
А як ви думаєте, для чого нам висаджувати овочі на городі? Так, тому що там багато вітамінів і вони більш корисніші. Отже, для того, щоб висаджувати овочі і працювати на городі, нам знадобиться таке знаряддя праці. Лопата доросла і можна дитячі, сапа, поливальниця, грабельки та переважно і насіння. Перед висадженням насіння ми підготували наш город і перекопали його. Давайте поглянемо, що ми сьогодні будемо висаджувати. Подивіться, це насіння гороху.
Яке воно? Кругленьке, схоже на м'ячик. А якого воно кольору? Блідно-зеленого, трішки жовтуватого. Ось такий горох ми будемо сьогодні з вами висаджувати. Спочатку ми грабельками розправляємо нашу грядочку, щоб звільнити її від зайвих грудочків і листочків. Потім беремо лопатку і робимо невеличкі ямки. Туди кидаємо насіння гороху. Ось такі ямки робимо лопаткою, насіннячко кинули і поливаємо його водичкою в кожну ямку, яке кидали насіння. Також можна садити горох за допомогою сапки. Беремо сапку, робимо невеличкий ярочок, просіваємо там насіння гороху і поливаємо його водичкою. Потім беремо грабельки і загортаємо ямки та ярочки, які политі уже водою. Це для того, щоб насінинка гороху себе почувала у теплі та комфорті і швиденько проростала. Ну що ж, діти, тепер ми з вами посадили наш горох, і зараз нам залишається спостерігати за нашою городиною, поливати та виглядати перші пагінці і очікувати на гарний врожай.